Наталія Гончарук висаджує сосни у пам'ять про свого загиблого сина, двадцятичотирирічного Миколу Гончарука. Він загинув в бою на Луганщині другого грудня дві тисячі двадцять другого року.
З тією надією, що він колись виросте, от може ми не дождемо, то наші діти, онуки, які є в майбутньому, приїдуть, може, сюди колись.
Висаджує дерева у пам'ять про загиблого на війні сина Дмитра і Надія Гайдук. п'ятнадцятого листопада матері загиблих військових спільно із працівниками Соснівського надлісництва, військовими та ветеранами долучились до ініціативи «Ліс пам'яті», присвяченої загиблим воїнам-лісівникам.
Я працював у лі- в цехах переробки, я електрик. Коли почалась війна, я буквально на другий день поїхав в Т Ц К. От, і там зразу мене призначили, оскільки я був офіцером запасу, мене призначили командиром роти охорони. У червні двадцять четвертого року я написав рапорт і перевівся у бойову частину. Зараз служу у сто сорок першій окремій механізованій бригаді. Наші діти будуть просто пам'ятати. Бачачи цей ліс, вони будуть пам'ятати, що він посаджений саме в честь тих, хто загинув за їх життя, щоб вони жили.
Площа лісу пам'яті – один гектар. На ній висадили понад п'ять тисяч дерев. Серед них сосни, берези та вишні. Ліс пам'яті – всеукраїнська акція, яку започаткували під час антитерористичної операції, коли перші лісівники долучились до лав Зе Ес У, розповідає голова громадської організації «Спілка воїнів-лісівників України» Володимир Ковальчук.
Готується зараз карта цих лісів пам'яті по загиблим воїнам. Будуть, буде ще до, до тієї таблички, що там стоїть, буде надана ще інформація по, по працівниках, які загинули. На сьогоднішній день їх понад сто в підприємстві по всій Україні.
Микола Гончарук та Дмитро Гайдук працювали у Соснівському надлісництві. Нині на території адміністративного корпусу їм встановили пам'ятні стели. Сюди рідні та колеги загиблих військових лісівників приносять квіти.
Це ж мій хороший син, це ж моє пташенятко, моя лялька, мій найдорожчий. Працював коли в дві зміни, коли в три зміни, навіть в ночну зміну. Ну, він ходив з задоволенням на цю роботу. Він дуже любив природу. І ліс, і природу. Даже мене возив мотоциклом у ліс. Любив гриби збирати. Любив він ліс, любив. Так як мені відомо, танкові оско-, з танка осколки летіли. Він загинув другого числа, другого грудня, а мені сповістили шостого. Вже нам сповіщення прийшло додому, в той час я була за кордоном. Зателефонував чоловік і так сказав, що так сталося. Дуже важко було. Я в це не могла повірити.
З лісу його не можна було, як кажуть, витягнути. Люб- Любив вдома бути в лісі. Е, Завжди на, як кажуть, на прогулянку по гриби, по ягоди. Ну, правда, зі мною, з сестричками їздив. Прийшли, попили чаю. І він каже: мамо, я завтра їду. Кажу, як? Мені вже є повістка. Кажу, чого ж ти мене навіть не попередив? Ну, каже, не хотів тебе тривожити. Буду бачити, що деревинка е, посаджена, це якась часточка, часточка моя, мамина. Буде згадка про нього.
У філії Поліський лісовий офіс повідомили, що станом на сьогодні на війні загинули двадцять чотири лісівники з Рівненщини та Волині. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.